Одружився, мої батьки мало не зруйнували мою сім'ю. Я віддалився від них і тепер розумію, я вчинив правильно. Зі своєю дружиною Наталією ми одружилися ще студентами. Мої батьки мали велику квартиру, а мама Наталі – невеличку двокімнатну. Мої мама з татом кликали нас до себе жити, і ми таки прийняли їхню пропозицію. Так ми почали жити з моїми батьками і дуже швидко про це пожаліли. Моя мама буквально чіплялася до Наталі. Готує несмачно, прасувати не вмієш, господиня з тебе нікудишня. Моя Наталя спочатку мовчала, тоді я попросив маму припинити до неї чіплятися. Навіть з татом поговорив, на що той відповів, що в нас в домі головна мама, і треба її слухати. Наталія часто плакала, а я не знав, що робити. Коли Наталя вже не могла терпіти, вона просто попросила мене переїхати до її мами. Почувши це, мої батьки заявили: якщо ти переїжджаєш, можеш забути про нас. Але все ж таки постав свою жінку на місце. Це були слова моєї мами. Після цього я вже не сумнівався, треба переїжджати. Але я запропонував інший варіант – орендувати квартиру. Хто знає, чи не повторилася подібна ситуація в квартирі Наталії. Оскільки я ще навчався, то перевівся на заочне навчання і знайшов роботу. Згодом Наталія також закінчила університет і почала працювати. Нам стало значно легше. Опісля ми з нею стали жити краще і навіть змогли взяти квартиру під виплату. А тепер можна було подумати й про дітей. І знаєте що? За цей час мої батьки про мене навіть не згадали. Мені так прикро. Зате Наталія завжди мені нагадує, що я її надійна підтримка та опора. Я справді радий, що обрав свою дружину, а не батьків. Ми живемо і нікому нічого не винні. Ніхто не дивиться нам під руки, не вчить нас, як жити. Ми самі влаштовуємо своє життя так, як нам до вподоби. А батьків ми просто поважаємо.